Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Швидко біжить час, і ось уже четверта наша конференція, четвертий день недільних роздумів на тему Різдва. Дякую всім, хто долучається. Дякую за те, що ви є. Я мав би сказати тему сьогоднішніх роздумів, але скажу її у кінці. Тема шокуюча. Читаємо уривочок від Матвія, другий розділ, від першого стишка. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і питали, де цар юдейський? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано. Далі Ірод просить мудреців повернутися, розповісти, де дитина, щоб він теж міг дитяткові поклонитись, але мудреці, застережені у сні, повернулись другою дорогою у свій край. Натомість Ірод вигубив усіх дитяток у Вифлеємі. Ірод являє собою образ тирана, жорстокого, гордого, пихатого правителя своєї епохи. Про нього розповідають, що він убивав усіх навкруги, кого тільки міг запідозрити у якомусь бажанні влади, вбив свою матір, братів, дружину. Уявіть собі царський двір, коли хтось приходить і говорить, запитує, а де цар народився? Претензія. Ірод це побоявся за втрату своєї влади. Бо коли приходить один цар, інший має поступитися. Тому так наказує, просить мудреців прийти і повідомити, ніби щоб піти поклонитись, але насправді погубити. Історики говорять, згідно досліджень, в Вифлеємі на той час було вбито 20-30 немовлят. Дитятко Ісус в особливий спосіб рятується, ангел попереджає у сні Йосифа, і свята родина рятується, переселяються у Єгипет, правдоподібно в Олександрію, де на той час була велика спільнота юдейська. Багато з нас пережили досвід переселення, втратили свої домівки, змушені переселитися, переїхати в інші краї, іншу культуру, часто мову, державу.
Бачимо, Ісус пережив це саме. Свята родина пережила досвід переселення. Можна запитати, а для чого Матвій поміщує розповідь про Ірода, геноцид у Вифлеємі на сторінках Євангелії? Якщо божественний автор так захотів, щоб цей уривочок тут був, то чогось ми повинні навчитися. Які думки можемо винести з цієї події, коли роздумуємо над темою походження зла, жорстокості, вбивства, геноциду, війни? Найперше, ми шукаємо винних у світі, правителях сильних цього світу. Біблійний погляд говорить, що зло живе в серці нашому. Зло живе в серці людини. Ірод живе в серці людини. Глибоко в серці кожної людини є слова: «Я сам влаштовую своє життя. Я сам цар і пан свого власного життя. Ніхто не повинен мені вказувати». Це є, можливо, замасковане різними масками, але в глибині людського гріховного серця є слова: «Я сам собі цар». І ми завжди вороже відносимось, коли хтось посягає на нашу владу. Можливо, ми себе називаємо віруючими, але насправді ми не хочемо служити Богу і ближнім. Навпаки, ми би прагнули, щоб Бог служив нам, і люди, щоб нам служили. І це тема сьогоднішньої конференції. В кожному людському серці живе Ірод, гордий деспот. Послання до римлян, 3 глава, 10-11. Немає праведного ні одного, нема нікого, хто шукав би Бога. Шокуюча заява Павла. Скажемо, як так може бути? А чи так є багато християн? Мільярди людей називають себе християнами. Але якщо станемо в правді перед Богом, люди шукають Бога з різних причин. Часто ми шукаємо Бога, який виконує наші бажання. Приходимо до Бога зі списком своїх потреб. Ставимося як до кнопки на банкоматі, як до джина, який мав би виконувати наші забаганки. Або уявляємо Бога такого, як ми би хотіли. Бог створив нас на свій образ і подобу, а людина творить свої уяви Бога на свій образ і подобу. Не Бога царя, а Бога слугу. Часто ми говоримо, хай буде воля твоя, але підсвідомо хочемо, щоб була воля наша. Шукати те, що Бог дає, це не означає шукати Бога. Людина шукає Божих дарів, часто так є, але не його. Це ніби шлюб по розрахунку, дружба по вигоді. Люди часто шукають Бога, який би виконував їхню волю, як офіціанта.
Кожен із нас прагне залишитись на своєму престолі. Ми побудували своє царство більше чи менше і прагнемо залишитись його правителями. Друзі, брати і сестри, якщо Бог народився в Вифлеємі, якщо Бог став людиною, ми втратили право на престол. Ми маємо зійти з престолу, щоб Він на ньому перебував, Божа дитина. Християнин, віруючий, це той, хто віддає кермо життя в руки Бога. Довіряє Богу своє життя. Ми не повинні приходити до Бога з списком своїх прохань і просимо Бога поставити підпис. Ні. Ми приходимо до Бога з чистим листком, де вже стоїть наш підпис, і ми готові прийняти все, що Бог нам доручить, довірить. Оце є постава Божої дитини. Чому нам буває так важко молитись, служити Богу, прийти на службу, читати Біблію, служити людям, жертвувати на Божу справу? Чому так важко? Бо Ірод живе в нашому серці. Цей Ірод хоче привласнити все собі, все моє. Тиран у нашому серці не хоче підкоритись Богу. Ірод прагне бути великим перед Богом і перед людьми будь-якою ціною. І, власне, друзі, дух Різдва, дорога Різдва є у тому, щоб стати дитиною, щоб прийти до дитини, яка народжується в Вифлеємі, і самому стати дитиною. Дитиною, яка нічого не прагне, нічого не хоче, тільки бути поряд з дитятком Ісус і виконувати Його волю. Сина нам дано, цар народився. Цар може бути тільки один в моєму і твоєму житті. Цього я собі і тобі щиро бажаю. Будьте благословені. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую Богу за вас. Запрошую приєднатись, підписатись на цей канал, сторінку, поширити для своїх друзів, щоб якнайбільше людей почули і пізнали, який добрий Бог. Слава Ісусу Христу!